Привіт! Чи доводилося замислюватися, чому ми вчимося саме так, а не якось інакше? От сьогодні ми й простежимо цей дивовижний шлях, як методи навчання змінювалися з часом.
От, наприклад, знайома ж ситуація. Щось завчити на пам'ять, але так і не зрозуміти, про що йдеться. Це, власне, ідеальний старт для нашої розмови, бо все це про різні операційні системи освіти, якими ми сьогодні й пройдемося.
Але перш ніж вирушити в цю подорож у минуле, давайте розберемося з ключовим поняттям. Що ж це таке вид навчання?
І якщо говорити просто, то це, по суті, такий собі код освітнього процесу. Це і є та фундаментальна структура, яка визначає, як саме знання передаються і, що головне, як вони засвоюються. Це основа основ.
І визначається цей вид навчання чотирма головними компонентами. Це що робить вчитель, як учні засвоюють знання, як вони потім можуть їх відтворити і чи можуть взагалі застосувати на практиці. Уявіть собі, варто змінити хоча б один із цих пунктів, і вся система змінюється.
Ну що ж, почнемо нашу історію. А починається вона в епоху, коли істини вважалися абсолютними, з найдавнішої і, мабуть, найсуворішої форми навчання.
Цей метод називають догматичним. Його суть у тому, що знання – це такий собі набір непохитних фактів. Їх треба просто передати і все. Жодних запитань, жодних сумнівів, просто запам'ятай.
Процес був, максимально простий. Учитель дає інформацію, учні її механічно, без розуміння зазубрюють, і єдина вимога – могти повторити це слово в слово. Все. Застосовувати це десь – ні, це не вимагалося.
І от тут, звісно, криється головна проблема. Такий підхід, як бачимо, зовсім не розвиває мислення. Він вчить, що думати, але абсолютно не вчить, як думати. І до самостійності, звісно, не готує.
Зрозуміло, що освіта потребувала апгрейду, і він стався. Це була, можна сказати, перша велика революція у викладанні.
Настала ера пояснювально-ілюстративного навчання, і це був справжній стрибок уперед, бо до простого «запам'ятай» додався ключовий вирішальний елемент «зрозумій». Нарешті з'явилося питання «чому?».
Тепер учитель – це вже не просто диктор, а скоріше провідник. Він використовує приклади, показує ілюстрації, пояснює. Словом, робить усе, щоб предмети ожили. Мета тепер не зазубрити, а свідомо зрозуміти.
Звісно, це був величезний крок уперед. Такий підхід розвивав мислення, раціональний підхід, але все одно була слабка сторона. Він, як і раніше, здебільшого покладався на відтворення. Тобто учень мав відтворити те, що пояснив учитель, але не створювати щось своє. Таке собі навчання за зразком.
І от ми підходимо до наступної, ще більш кардинальної еволюції. Тут фокус зміщується. Головним стає не вчитель, який передає інформацію, а учень, який сам її відкриває.
Сучасні підходи – це цілий арсенал різних інструментів. От, наприклад, проблемне навчання робить з учня справжнього дослідника. Програмоване дозволяє кожному рухатись у своєму темпі, крок за кроком. А модульно-рейтингове дає гнучкість і чітку систему оцінки. Але мета у них спільна – виховати самостійно, критично мислячу людину, готову до реальних викликів.
Ну що, теорію розібрали, а тепер трохи практики. Давайте спробуємо розпізнати ці види навчання на конкретних прикладах. Такий собі міні-тест.
Отже, сценарій номер 1. Уявімо таку ситуацію. Вчитель дає якісь аксіоми, непорушні знання, а учні їх просто механічно запам'ятовують, без глибокого розуміння, і потім відтворюють по пам'яті.
Як гадаєте, що це? Тут ключові слова «механічно», «без розуміння». Думаю, це вже велика підказка.
І це, звісно ж, догматичне навчання, та сама класична модель – почув, запам'ятав, повторив. Це просто.
Добре, рухаємось далі. Сценарій другий. Тут вчитель вже не просто диктує, а подає матеріал. Учні його свідомо засвоюють і можуть розповісти, що зрозуміли. Тут варто звернути увагу на слово «свідомо».
Цікавий факт – цей метод панував в освіті понад 2 століття. Це справді була ціла епоха.
І йдеться, звісно, про пояснювально-ілюстративне навчання. Це та сама модель, де до запам'ятовування нарешті додали розуміння.
І фінальний раунд – сценарій номер 3. Учитель залучає учнів до постановки задачі. Потім учні самостійно шукають інформацію, вивчають її і застосовують отримані знання на практиці.
Тобто дивіться, яка динаміка. Вчитель створює виклик, а учень сам знаходить рішення. Хто тут головний герой?
Ну, тут все очевидно. Це проблемне навчання. Яскравий приклад сучасного підходу, де учень – активний творець, а не пасивний слухач.
Отже, ми пройшли весь цей довгий шлях – від сліпого зазубрювання до активного самостійного відкриття. І розуміння цієї еволюції підводить нас до найголовнішого питання, яке залишається відкритим – яким має бути наступний крок? Яким ми бачимо навчання майбутнього?